Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Зустрічати вогненні випробування – це нормально. Ви дивуєтесь вогненним випробуванням, що виникають у вашому житті. Не дивуйтесь, їхня присутність – норма. Учора я писав вам про те, як апостол Павло сприймав страждання за істину. А сьогодні ми подивимося, що про страждання говорить Петро. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. перше Петра чотири, одинадцять. Тому, незалежно від того, як ми діємо або що говоримо, ми отримуємо нашу силу від Бога, для того, щоб Він був прославлений. Але потім йдуть вірші: «Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви й звеселялись». перше Петра чотири, дванадцять, тринадцять. Не дивуйтеся, Божа істина та протистояння їй – це вірні супутники протягом усього Писання. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти моя фортеця, Ти мій захист. Приведи мене в місце, де разом з Яковом я можу сказати: майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Якова один, два. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.